Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Разом із депутатом міської ради Олександром Лукашовим, керівником благодійного фонду «Осоння України» Олександром Крутьком та волонтером Дмитром Федоренком побували на Запорізькому напрямку у наших хлопців з Кам'янського батальйону сто восьмої окремої кодацької бригади Т Р О. Передали військовим автівку, придбану за кошти Кам'янської міської ради, а також продукти тривалого зберігання. Дякуємо захисникам за мужність та витримку. Бажаємо, щоб ця машина добре послужила нашим хлопцям та щоб кожен з них повернувся додому живим і неушкодженим. Минулими вихідними ми відзначали День нашого міста. До двохсот сімдесят п'ятої річниці було відкрито після капітального ремонту хірургічний корпус міської лікарні номер дев'ять та амбулаторії сімейної медицини номер сім. Завершено реконструкцію гуртожитку для вимушених переселенців на проспекті Гімназичному, а також відкрито оновлений харчоблок у ліцеї інформаційних технологій та сучасне укриття у гімназії номер дванадцять. Разом із керівництвом району привітали кам'янчан, вручили відзнаки військовим, волонтерам, медикам, освітянам, діячам культури, працівникам підприємств і громадськості, усім, хто щодня наближає перемогу та розвиває наше місто. Також відзначили наших почесних громадян. Щиро дякую кожному, хто працює на благо Кам'янського. За традицією привітали жінок, які народили дітей саме у день народження міста. Цьогоріч у двісті сімдесят п'яту річницю Кам'янського народилися двоє немовлят – Марк і Олександра. Від імені громади подякував мамам за нове життя, а також нашим лікарям і медпрацівникам за їхню щоденну працю. Підписали меморандум про співпрацю між Кам'янською міською радою та Добропільською міською військовою адміністрацією. Документ передбачає спільну роботу в гуманітарній сфері, розвитку соціальних послуг, освіти, культури та підтримки наших вимушених переселенців. Ми вже маємо спільні напрацювання. Будемо працювати і надалі, щоб люди, які втратили свої домівки, відчували підтримку та мали гідні умови для життя в Кам'янському. сімнадцятого вересня з професійним святом привітав рятувальників Кам'янського району. Разом із начальником Р В А Олегом Гапічем подякували їм за мужність і відданість справі. Вручили нагороди кращим працівникам, вшанували пам'ять тих, хто загинув, рятуючи людей та захищаючи Україну. Місто підтримує рятувальників. Цього року профінансували ремонти, оновлення оснащення та покращення умов служби. Щиро дякую всім нашим рятівникам за щоденну працю. Відвідав Свято-Миколаївський храм Православної церкви України, духовну та історичну пам'ятку нашого міста. Разом із настоятелем отцем Віталієм оглянули хід відновлювальних робіт. Історія цієї святині сягає кінця вісімнадцятого століття. Він пережив війни, репресії та заборони і вистояв до наших днів. Минулого року ми завершили реставрацію купола. Нині відновлюємо праве крило, ризницю та центральну частину. Моя мета наступного року повністю відкрити храм, адже зараз служба відбувається лише в одній його частині.
Провели презентацію книги «П'ять незабутніх вражаючих подій Кам'янського», присвячену історії міжнародних змагань із шашок у нашому місті. Її автори – заслужений тренер України, голова міської федерації шашок Ігор Губарев та журналіст і віце-президент Національної федерації шашок України Леонід Бройтман. Кам'янське – єдине місто в Україні, яке прийняло чотири чемпіонати світу та один чемпіонат Європи з шашок. І сьогодні наше місто можна по праву називати шашковим центром країни, адже тут живуть і тренуються чотири з восьми діючих гросмейстерів. Ми пишаємося нашими спортсменами і підтримуємо розвиток інтелектуального спорту, який прославляє Кам'янське на міжнародній арені. Провели воркшоп із підвищення правової обізнаності та розвитку громадської активності серед молоді. Захід відбувся в межах міжнародної програми, яку реалізує ПРООН в Україні за підтримки уряду Данії. Говорили з молоді про важливість правових знань, відповідальність кожного та силу активної участі у житті громади. Відзначили активні навчальні заклади міста, Д Д Т У, техніко-економічний, металургійний, медичний коледжі та коледж фізичного виховання. Разом формуємо свідоме і активне молоде покоління, яке будує майбутнє нашого міста. Працюємо далі.